Всіх вітаю вас на сьогоднішній такій мистецькій зустрічі. Взагалі ця зустріч із чудовим творчим дуетом, поетеса і педагог з Прилук Світлана Коробова і письменник, журналіст, видавець, редактор різних газет Петро Антоненко. Ця зустріч... Хто запізнився, той не встиг. Ця зустріч планувалася у нас дуже давно, ще в січні, але виникло багато різних непереборних питань. Ми зустрілися, ось бачите, аж через півроку після того, як було заплановано.
Романс «Учора випала зима». Учора випала зима, неначе викинулась з неба, на мене впала і на тебе, є ти і я, а нас нема. Мене впала і на тебе, є ти і я, а нас нема. Все ті сліди, якими ми ходили в осінь, зосталися сліпі й босі під шаром льоду назавжди. Зосталися сліпі й босі під шаром Льоду назавжди.
Живу без неї і чекаю. Нема прощання, а я руку вслід несвідомо підіймаю. Тоді, коли вікно вагону повз мене швидко, наче пташка, вдаль полетить вздовж перону. І стане важко, дуже важко. Все, що приходить, проводжаю. Щемливі зустрічі, прощання. Ніхто не зна, і я не знаю, коли ми бачимось востаннє. У мене звичка до розлуки. Вже дивляться мої безмежні далі щемливими очима самоти. Не хочу я тебе в своїй печалі. Я вся до дна спустошена. Іди. Вокзали спорожніли вечорові, хоч інколи ще ходять поїзди. Не хочу я тебе в своїй любові. Ти просто з неї вийди.
Не наш час. Ще один, ну, дуже сумний романс. Ми навіяв на вас стільки сум, але це світлий сум. Читаю щастя по складах, інакше я іще не вмію. Твій поцілунок по губах, твою любов по цій завії, твій поцілунок по губах, твою любов по цій завії. У мерехтливому тумані десь заблукав від тебе лист, відправлений у ранній рані. І я на пошту не грішу, таких листів вона не носить, у сірім маєві дощу десь розчинилась неба просинь. І як туди прокласти міст, де ще горить любові ватра, а я усе чекаю лист, відправлений тобою завтра.
Нас білим квітом замело, неначе сніг весною з неба, довкруж не так було до тебе, не так рясніло і цвіло. Довкруж не так було до тебе, не так рясніло і цвіло. Це ти торкнувся таємниць, і пелюстки розкрили квіти, щоб білосніжно облетіти за межі нашої весни, щоб білосніжно облетіти за межі нашої весни. Як час красиво осіда, життя вклоняється доземно, любов квітує недаремно, шкода, що швидко обліта. Любов квітує недаремно, шкода, що швидко обліта. Шкода, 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 шкода.
Браво!
Прем'єра. Але це дійсно вперше я виконував, ніде ніколи публічно не виконував, крім самого себе. Сподіваюсь, через день-два пані Світлана зробить красивий відеокліп. І воно буде набагато красивіше, ніж я, хоч і наживо, але так просто.
І ви всі поставите пальчики вгору.
<laughs> Ви всі в Фейсбуці в рядку пошуку набираєте Світлана Коробова.
Хто у кліпах виконує?
Профіль.
Ви виконуєте у кліпах, да?
Да,
Угу. Ваш голос у кліпі ви виконуєте, так?
Да, да.
Да, ну я думаю, може, ви там комусь свою пісню доручили, ні?
Ну, повторю, всі 26 романсів.
Да?
Це означає, що я виконую романси, які я написав на вірші Світлани Коробової, а вона в нашому проєкті читає свої інші якісь вірші. Але всі 26 — це на її вірші. Я виконую, як уже, ну то таке діло. Ну як, ну як, ну якось так.
А ви разом не пробували співати?
О, цікаво.
ні, не пробували.
А чому?
Зараз ми поспілкуємося. Розумієте, я не люблю ото, от, коли от, ну, почну зараз однікуватись, казати: «Да вибачте, да я не професіонал, я не в опері співаю, не актор, не артист». Все це одговірки. От коли виходиш на публіку, треба викладатись і так, як ти вмієш на цьому рівні все робити. Тому я однікуватись не буду, я дійсно не співаю ні в опері, ніде. Ну, але вокалу я вчився, і серйозно вчився. І вчитель у мене був знаменитий, помер, на жаль, ну, але недавно. І він нас учив, ганяв добре у цій школі при міському палаці культури, як стояти, як дихати, як подавати звук і так далі. Гуси, ой, летіли у неділю дощу. Оця пісня, або «Сіла птаха білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала волю молодого, молодого скрипаля. І злітає жовтий лист, моя печаль. Вже йдуть від неба землі, йдуть дощі, як скрипалі, у синю даль. Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає. Скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка. Міської ради, почесний громадянин міста Чернігова, поет, прозаїк, бував на прем'єрах скрізь, у театрі, філармонії, прекрасна людина. І от позаторік мої дві газети і культурно-мистецький центр «Інтермеццо», завсідником якого теж був Сергій Ілліч, заснували цю премію імені Сергія Богдана, літературно-мистецька, історико-краєзнавча, з широким номінуванням.
Бо у нас є головна премія імені Коцюбинського, це наша Шевченківська премія. Ну, але це теж ми вирішили відзначати. І ми відзначали в 93-му. Я вам швидко назву лауреатів: Олександр Олійник, поет, Сергій Горобець, історик, колектив заповідник «Гетьманська столиця», Батурин. Ну і одна, забув прізвище, краєзнавиця з Мени за цікавий проєкт «Фольклор Менщини». Це позаминулого року. Минулого року були цікаві також лауреати. Два лауреати були із Прилук, Горбань Саша, педагог музичний за роботу з дітьми. Лідія Скотнікова, яка 85 років керує цим клубом книголюбів, вони їздять по всій Україні, такі проводять вечори, все. Це по Прилуках була премія, бо там може бути і на двох. Ще одна премія була, я думаю, вам довго не треба представляти, бо це подвижники музики, подружжя Раїса і Микола Борщ. Творці капели, 15 років її очолюють, плюс я їм вручав прямо на концерті. Це лауреати були минулого року. Ну і там ще мій друг, журналіст-краєзнавець Домоцький з Новгорода-Сіверського був, і директор музею, бібліотеки Ніжинського університету, історик, директор музею рідкісної книги Олександр Морозов. Тобто у нас дуже поважні лауреати були. І от цього року знову чотири лауреати. Із них один — це Юрій Дахно, хто, може, знає.
Знаю,
це подвижник народознавства, який 14 тисяч експонатів зібрав у своєму селі, створив музей, домашній музей старовини. Я думаю, ви бували там на екскурсіях. Це Марина Авер'янова, директорка будинку культури у Стольному, яка відродила цей будинок культури і яка зробила там центр народознавства, там вирує життя. Ну і два лауреати. Світлана Владиславівна Коробова за поетичну творчість і за оцей проект, у якому я маю честь бути співавтором. Я зараз назву, ви його прекрасно знаєте. Великий друг Сергія Ілліча, так само знаменитий лікар від Бога, поет, прозаїк, да, Володимир Іванович Фриз. Номінант на премію Коцюбинського, торік видав просто прекрасну книгу прози. Володимир Іванович Фриз. От наші лауреати цього року. Фризу я вручу сьогодні в інтермеццо на зустрічі диплом лауреата, а Світлані Владиславівні вручаю дуже красивий. Я вручаю красивий диплом, на якому лауреати кожен. Сергій Ілліч, До речі, Юрій Юрійович, на наступний рік може бути і музей співзасновником цієї цікавої премії. Бо Сергій Ілліч і музей Коцюбинського — це, ну, щось таке рідне, що він тут. Я пам'ятаю, тут 70-річчя відзначали.
Відзначали.
Раїса Іванівна була, вічна пам'ять.
Збаразький.
Решетнюк, бачите, вже тут треба говорити, вічна пам'ять кращість. Тут був і Сергій Ілліч також. Ну, а тепер дивіться, я вам показую цей красивий диплом. Ось дивіться, який. Зверху лауреат, ось Сергій Ілліч, сказано, що за премія, і за що вручена, і що це за премія, і кому вручається, і так далі. Бачите?
Да, бачу.
Я це говорю, що тут, напевно, лауреати наступного року хтось сидять. <laughs> Так що, все, Світлана Владиславівна, вам вручаю.
Дякую.
Тримаю. Все. Три лауреати. Ой, вибачте.
Дуже вдячна. Пишу не заради премії, але, ви знаєте, приємно. Приємно, бо це підтримка. Якою б людина сильною не була, а все-таки, коли є підтримка, людина стає сильнішою.
Чесно, я знайома з творчістю Світлани Коробової через вашу газету «Світ-інфо». І я завжди починаю її читати з кінця і майже в кожному номері я читаю вірші Світлани Коробової.
Я не тільки є друкувати.
Я дивлюсь на фото і думаю: «Боже, яка молода жінка, їй, мабуть, років 30». Гарно пише, і оце в мене газета лежить на столику біля ліжка, і я часто, буває, перед сном от беру і просто перечитую дещо, чесно. І коли я дізналася, що буде зустріч з Світланою Коробовою, я, звичайно, прийшла. І я вражена взагалі цією неймовірною, незвичайною жінкою. Ну, те, що я почула тут, і те, що я дізналася про неї, це мене ще більше якось, ну, вона піднеслась у моєму житті, у моїх почуттях, у моєму враженні. Як буде вже творчість складатися. Але Світлана, пані Світлана, дуже прошу, пишіть і пишіть і пишіть нам на радість. Дякую.
Дякую вам.
Дякую на доброму слові. Ну, щоб не подумали, що я по дружбі тільки пані Світлану друкую.
<laughs>
Прилучан багато я друкую. Ось у цьому номері прекрасний поет і прозаїк Коля Будлянський. Тепер. Ось Ніна Горбань, поетка і прозаїк із Прилук, дуже цікаве «Баби співають». Прекрасно у неї такі тут публікації. Тобто я багато друкую.
Я дуже вдячна музею Михайла Коцюбинського, котрий нагадав, що буде тут таке дійство. Дійсно, сьогодні я теж отримала величезне задоволення. У вас справжня лірика.
Все там присутнє. І, ну, ні до чого, і рима, ні до чого не придерешся. А ще задоволена я з того, що це моя землячка, бо я з Ічнянщини.
О, там поруч.
І коли я дізналася, що тут буде виступати Коробова, ну, Антоненка я знала і раніше, і чула його виконання пісень, так що мені здається, що дует у вас справжній. І те, що вона поки що не співає, то вона ще не розспівалася. Душа поета, котра відчуває лірику, вона пісенна обов'язково. І ви пісенна.
Поаплодуємо. І будемо прощатися до наступних зустрічей, тому що ми завжди з задоволенням будемо зустрітися з вами ще і ще і ще. Приїздіть до нас.